За новою програмою навчаються першокласники у одній із тернопільських шкіл. Вона набагато краща, аніж попередня.
Цього року це перший клас в нашій школі. І, звичайно, мені дуже подобається працювати за цим проектом, тому що він дає надзвичайно гарний розвиток дітям.
У цій інтелектуальній програмі безліч нових навчальних дисциплін. Однак змінилися не тільки вони, а й сам метод викладання. Так дітки на уроках і співають, і мультфільми дивляться, і задачі розв'язують.
Появилися нові предмети, такі як людина і світ, з'явиться логіка, відрізняється і предметами, і, звичайно, підходом, методикою викладання цих предметів. Дається надзвичайно багато різних видів вправ на кожному уроці. І на уроці математики, отже, ми маємо виконати деколи навіть 18-20 завдань. Тобто це для дітей дуже цікаво, тому що йде зміна діяльності. А зміна діяльності, вона активізує дітей і заставляє їх думати. Тому дітям цікаво і мені цікаво.
Віра Величко запевнила, що буде переконувати і вчителів інших шкіл запроваджувати таку програму у своїх навчальних закладах, адже вона набагато краща.
Звичайно, що я буду працювати за цією програмою, і тому я хочу і закохати інших наших вчителів в цю програму, тому що вона розвиває дітей.